Ми, згідно руху «Сильні громади Донеччини», разом з активістами міста вирішили звернутися до народного депутата від нашого округу Юрія Васильовича Солода, щоб він приїхав і прозвітував перед мешканцями. Ми почали збирати підписи і назбирали 155 підписів. І звернення вже передали у Верховній Раді, але особисто в руки Юрію Васильовичу не вийшло передати, тому що він в Раді не був присутній. Ми передали його дружині Королевській Наталії. І сьогодні хочемо ще зайти до приймальні громадської Юрія Васильовича і передати також йому звернення.
У нас зробити.
Телефонуємо дружині Юрія Васильовича Наталії Юріївні Королевській. Алло, доброго дня, Наталія Юріївна. А підкажіть, будь ласка, де можна знайти вашого чоловіка Юрія Васильовича? Просто прийшли до нього на прийом, а його немає. Ви не підкажете?
А вибачте, будь ласка, ви хто?
Просто мешканець міста Слов'янська.
Мешканці міста Слов'янська, у нього є приймальня місто Слов'янського, і він був минулого тижня 9.
Ну от я стою біля приймальні, тут зачинено, вона працює прийомний день в п'ятницю з 10. Ну я тут стою вже півгодини, вона зачинена.
Вибачте, значить, кудись на виїзді поїхав помічник.
А я телефонувала помічнику, там кажуть, що вони не знають нічого.
Я ви якому помічнику телефонувала?
Олександру.
Я не знаю такого помічника Олександра.
Ну, ви не знаєте, підкажіть, будь ласка, де можна знайти вашого чоловіка?
Якщо вам треба. Ну, зараз він у Верховній Раді, сьогодні засідання.
А, у Верховній Раді? А він буде тут на тижні, коли він повинен зустрічатися з виборцями?
Безумовно, на минулому тижні був у Слов'янську і зустрічався з виборцями.
Ні-ні-ні, за законом, четвертий тиждень кожного місяця він повинен бути на місці.
Так я ще кажу, що минулий тиждень у нас був тиждень, коли всі депутати їдуть до виборців. Минулого тижня він був у Слов'янську, зустрічався з виборцями.
Так цей тиждень буде ось тут наступний тиждень, це і є цей тиждень, коли він повинен зустрічатися з депутатами.
Значить, буде зустрічатися, ви мені телефонуєте, я з Юрієм Васильовичем. Значить, буде, безумовно, у нього є зараз графік зустрічі з виборцями, і він завжди з ними зустрічається. Тому, якщо у вас є бажання, то ну а як же?
Зустрічається?
Дивіться телевізор, там покаже.
Просто мешканці міста Слов'янська бажають зустрітися і послухати.
Шановна паночка, мешканці міста Слов'янська, не треба вам заявляти від всіх мешканців міста Слов'янська. Якщо ви особисто маєте таке бажання,
Не лише я особисто, а ще 155 людей мають бажання побачити і почути Юрія Васильовича.
добре, добре, обов'язково вчора до мене передали листа і зустріч.
Передали, да? От і ми хотіли йому передати ще в приймальню, а вона зачинена.
Так, передали.
Ні, мені вчора це дали листа. У нього є графік зустрічі з виборцями, він у нього спланований на наступні 3 місяці. І обов'язково цю зустріч також спланують графіки зустрічі. Немає жодних проблем.
Тобто, дивіться, 24 червня Юрій Васильович все ж таки нас відвідає, правильно?
Я не Юрій Васильович, я не готова вам відповідати за Юрія Васильовича.
А, ну ви коли йому передали звернення, можливо, він вам сказав, чи поїде він, чи ні.
У нього є графік, розумієте? У нього є графік. В місті Слов'янськ мешкає 150 тисяч виборців.
Угу.
Знаєте про це?
Я знаю.
І у нього є графік
Я розумію, що у нього є графік, є закон.
із іншими колективами в нього вже сплановані зустрічі. І коли дійде черга до цієї зустрічі, він обов'язково також і з вами зустрінеться. В чому питання?
Угу. Ну, добре.
Так що не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. 150 мешканців і 150 тисяч мешканців – це безумовно велика відповідальність.
Ну він же не відвідає кожного зі 150, а 150, я не думаю, що він зустрічається з такою кількістю кожного разу.
З більшою кількістю він зустрічається, з більшою, набагато більшою кількістю він зустрічається. Так що не хвилюйтеся про нього та про мешканців міста Слов'янська. Коли дійде черга до вас,
Ну, якось я не можу не хвилюватися, тому що це моє місто.
він обов'язково із вами зустрінеться. І якщо у вас є якась конкретна
Та мені не потрібно особисто зі мною, просто люди хочуть з ним поспілкуватися.
обов'язково, а як же?
Обов'язково. Тобто 24 червня ми розраховуємо на те, що Юрій Васильович відвідає.
З усіма зустрічається. Я ще раз вам доповідаю, що 25 червня, чи липня, чи серпня у нього є графік зустрічі. І в цьому графіку люди звертаються, плануються зустрічі. Хтось звернувся в квітні, хтось звернувся в червні. Зараз він займається проблемою Семеновки, тому що людям треба відбудувати житло.
Угу.
Розумієте? І є питання, якими треба займатися. Не піар-програмами, якими ви займаєтесь, а роботою треба займатися.
Ні, ми піар-програмами не займаємося. Ви, будь ласка, нас не звинувачуйте, ви нас не знаєте.
Ви займаєтесь, піар-програмами. Я дуже добре це знаю.
Угу.
Набагато добріше, що ви про це навіть можете собі мріяти.
Ні, ну коли у вас будуть підтвердження, можете, будь ласка, звинувачувати, а просто так, ну, у вас же немає підтверджень.
Розумієте? Я не звинувачую нікого. Я нікого ні в чому не звинувачую. Але ті, у кого є реальні пропозиції та реальне бажання та проблеми, вони не створюють з цього реальну піар-кампанію, те, чим ви займаєтесь. Тому що якщо є реальні пропозиції, є приймальні, звертайтеся з задоволенням, готові відпрацювати ваші проблеми.
Угу. Ну от ми ж звернулися, стоїмо під дверима і не можемо звернутися, не маємо змоги.
Нічого страшного, якщо людина поїхала, значить зателефонувала пізніше, значить щось трапилось.
Ні, ну так вибачте, ми тут не одні стоїмо, тут ще прийшов дідусь, він також хоче потрапити. Ну ми вже не перший раз приходимо, а приймальня зачинена. Яким чином нам можна звернутися зі своїми реальними проханнями, ідеями?
Зверніть для дороги життя, вона працює кожного дня.
Ну так дорога життя то одне, а приймальня Юрія Васильовича – це ж зовсім різні речі.
Там також працюють його помічники, тому нема проблем, можна сюди прийти і звернутися. Якщо зараз зачинена приймальня і людина, як помічник, безпосередньо поїхав на зустріч з тими людьми, які сьогодні потребують вирішення якогось питання. Я обов'язково це з'ясую прямо зараз.
Угу. Угу. Ну добре, дякуємо.
Успіхів вам, всього самого найкращого.
Вам також, до побачення.
Дякую дуже, до побачення.
Повела меня там какой-то кабинет, я зашел.
Ну і що тепер робити?
Ну, сподіваємося, що Юрій Васильович все-таки нас відвідає. Наталія Юріївна сказала, що звернення йому передано, і тому, я думаю, він знає про бажання мешканців міста зустрітися з ними, послухати про те, що ж він зробив для міста.